Квадрогараж на зв'язку, слава Україні! Розкажу вам сьогодні про новий квадрик, трьохсоточку. Це для тих людей, кому двохсотки наче й малувато, а трьохсотка це буде оптимальний варіант. Так, значить, це квадроцикл від бренду Tao Tao, фанатами якого ми не являємось. До сьогоднішнього дня фабрика Tao Tao випускала найдешевші квадроцикли з такою досить посередньою, я б сказав, якістю. Ну, завод орієнтований на отаку нішу, на отаку таку має клієнтоорієнтованість з відповідною платежоспроможністю. От, але оцей квадрик, він суттєво відрізняється від усього того, що до сьогоднішнього дня випускала фабрика Tao. Це запустилась, так скажімо, преміальна лінійка на цьому заводі. От, і квадрик, ну, насправді ми коли його отримували і замовляли, відносились до нього скептично. Ми думали, що це буде якась дішовка, якась фігня, але в процесі розпаковки, в процесі огляду, ознайомлення з цією технікою ми були дуже здивовані. Ну, значить, по суті, що це таке? Denago Titan 300. От, вся лінійка Denago, вона буде відрізнятися якістю від іншої продукції малокубатурних квадроциклів, там 125-ки, 150-ки, 180-ки. От Denago це буде преміум лінійка. Вже розробляється 400-ка і 500-ка буде повнопривідна в цій лінійці, яка буде конкурувати з квадроциклами Linhai, наприклад, ну і з квадроциклами CFMoto, на секундочку. Значить, коротка інформація, що це таке? Квадрик побудований на базі старих японських квадроциклів Kawasaki Brute Force. Концептуально за основу взяти його шасі, підвіска і двигунчик Kawasaki. Простенький двигунчик, древній, невибагливий, 270 кубів, охолодження антифріз, значить, повноцінний задній міст з карданною передачею. Кардан отут захований в трубі. Тобто кардан захищений, захищена хрестовиночка, зроблено все досить грамотно. Двигун повноцінний, квадроциклетний, не від скутерів, як це буває на інших моделях. Тут є повноцінна понижена передача, бачите, L. Значить, квадроцикл шикарно тягне навіть на повишеній передачі. Ну, через те, що двигунчик цей розроблявся і адаптувався під роботу на квадроциклах, а тому тяга у нього появляється навіть на повишеній передачі з низьких обертів. Варіатор, відповідно, у нього адаптувався під навантаження, під тягові зусилля. Значить, тому техніка досить і досить цікава. Повноцінний квадроциклетний двигун. Варіатор закритий, герметичний, бачите, все на прокладочках. Забір повітря у варіатора виведений ось сюди. Тобто цей квадрик спокійненько може долати глибочезні броди. Вибачте за французький, можете топити його по самі яйця. З іншої сторони у нього, ну тут кришка, ми нічого не побачимо, але з цієї сторони у нас знаходиться помпа, і тут же у нас знаходиться генератор. Генератор у нас також закритий, він купається в маслі, тому він теж не боїться води, спокійненько можете долати собі броди, двигунчик захищений, в нього не попадає вода і він не заглохне у вас при подоланні броду.
Так, дизайн. Це питання смаку. Особисто мені в такому окрасі він подобається найбільше. Сірий такий графіт з голубенькими такими лайтовими вставочками. На квадроциклі він виглядає бомбезно. Ну і плюс голубенькі оці вставочки на решітці радіатора. Ну і плюс силовий обвіс, який захищає морду, фари, якщо ви будете якісь деревця валить. Це повноцінна труба, яка кріпиться до підрамнику, а далі до рами. Зроблено все досить мощно. Оскільки квадроцикл задньопривідний і досить важкий, я б сказав, 350 кг, здається, його суха вага, то з заводу його обладнали лебідочкою. У випадку, якщо ви засадитесь, то ви зможете себе легесенько витягнути. Так, підвісочка зроблена добротно, всі шарові опори, як ви бачите, змінні шарові опори, такі як на повноцінних потужних квадриках Yamaha, Kawasaki, тобто шарові опори пресовані, вони запресовані в речах, вони змінні і так далі. Ну, це синя смазка, це ми вже обслужили, зашприцювали всі шарові, тому що навіть шарові опори тут мають тавотниці, і шарові опори можна смазувати. Та ж сама історія з кріпленням рычага до рами. Все обслуговується, є тавотнички і так далі. Подивіться, наскільки добротно все зроблено. Значить, на гальмівних шлангах, значить, отакі металеві пружини. Це захист від перетирання пружин. Подивіться, кронштейнчик для того, щоб шланга трималась на рычагу, нічому не заважала і не перетиралась. Ну, наприклад, я порівнюю навіть з квадроциклами Linhai. Ось подивіться, кронштейн, який тримає шланги, що йдуть на радіатор. Навіть у Linhai такого немає. У Linhai шланги охолодження бовтаються, вони то до пружин достають, то до рульового валу, таке собі. А тут чимало уваги приділено дрібницям. Подивіться, ось роз'єм, який приходить на катушку запалювання. Він герметичний. Герметичний. Подивіться на саму якість проводки. Проводка вся в кембриках, значить, якісна ізоляція. Все зроблено добротно і на совість. Так, із оцих ось дрібничок складається все. Хочу вам показати ось систему охолодження, наприклад, радіатор. Подивіться. Ось наш радіатор, а оце дифузор конусний. Тобто дифузор для того, щоб повітря, все, яке попадає в решітку радіатора, воно проходило мимо радіатора і охолодження було максимально ефективним. Бачите, дифузор отам і отам. Це для того, щоб направляти потік повітря і для того, щоб двигун ефективно охолоджувався. На Лінхаях навіть такого немає. Linhai топова техніка, Linhai 300, Linhai 400 випускаються майже 15 років, але досі на Linhai такого немає. Ось він, конкурент. Так, хочу вам показати зручність і доступ. Ну там чисто перевірити рівень охолоджувальної рідини і долити антифріз. Значить, у Linhai для того, щоб це зробити, вам потрібно знімати повністю капот. Капот відкручується тут на саморізах. Для того, щоб зняти додатково капот на Linhai, вам потрібно знімати багажник.
Тут ось знімаються дві кришечки, які тримаються на пістончиках. Все, ось він радіатор. Можете долити антифріз в радіатор або в розширювальний бачок. Елементарно, да? Простота і зручність обслуговування, повірте мені, мають значення. Коли вам просто, щоб долити антифріз, треба відкручувати купу саморізів, знімати багажник там і так далі. Ось бардачок, наприклад, в задній частині. Така сама конструкція. Нічого тут космічного немає. От особисто я б хотів, щоб у всіх виробників були такі бардачки. Ну це ж зрозуміло просто, що під багажником отут купа місця, яке не задіяно. І повірте мені, я як людина, яка 6 років займалась прокатом квадроциклів, я знаю про необхідність того, що при покатушках там або навіть в магазин поїхати, потрібно з собою щось взяти. Нікуди покласти гаманець, нікуди покласти телефон, якусь запасну мотузку, інструмент і так далі. От. Ну це просто топчик. Тут уже подумали про зручність використання квадроцикла. Значить, блядь, елементарна річ. Особисто я прошу постачальників Linhai там і інших квадроциклів для того, щоб вони передали на завод. Щоб на заводі отакими карманами, отут, щоб зробили такий карман, отут, отут, щоб зробили, отут, це ж нічого не вартує. Покласти пляшку води, покласти телефон там чи ще щось, гаманець і так далі. Мало на яких квадроциклах є отакі речі. А річ елементарна, і виробнику коштує копійки оце зробити. Уявіть собі. Карманчик, кинув телефон, гаманець і все, і погнав. Ну, прелість. Отака двіжуха. Чесно, ми в шоці. Значить, з якості виконання і з того, що ми побачили. Чесно, я думав, що ми подивимось на цей квадрик і відправимо його назад постачальнику, але ми зібрали, подивились, обслужили, там познімали пластик, позаглядали, наскільки все добротно зроблено, наскільки продумано. Я розумію, що це той квадрик, значить, до якого ми прагнемо, а ми прагнемо займатися якісною технікою. Ми не продаємо дешеву техніку, одноразову, низькоякісну і так далі. І це той квадрик, яким ми будемо займатися, який ми будемо рекомендувати і продавати нашим замовникам. Подивіться, яка прелість, які диски, я не знаю. Це, напевно, найгарніші диски. Ну, вони чимось схожі на диски, які на CF-ках ставлять 400-х, 500-х, але за счет того, що тут утоплений центр, така полочка, виходить, виглядають вони дуже нарядно. Так, квадрик довгобазний. Чого не можна сказати там про 200-кубові квадрики. Деякі продавці заявляють, що 200-кубові квадрики двомісні. По факту не існує поки що двомісних 200-кубових квадриків. 300-очка повноцінна двохмісна. Реально довге сидіння, реальні є п'ятки для ніг пасажира, реально для пасажира є поручні, які дуже зручні. В комплекті є спинка, але ми її не ставимо, тому що спинка висока і тоді не влазить в бус. І зеркала ми не ставимо, тому що доставляти, потім знімати їх все одно. Коротше кажучи, в комплекті є все для того, щоб і водій, і пасажир почувались комфортом.
Так, ще із прелістей. Значить, виробники позбавили майбутнього власника головняку, значить, із запусками холодними, там, із регулюваннями, із налаштуваннями карбюратора. Вони позбулись карбюратора. Всі квадроцикли Denago Titan, ну і Шаркси 300, його брат, можна сказати, молодший, вони на інжекторі. Значить, інжектор запускається в будь-яку пору року. Економічна, стабільна і абсолютно прогнозована штука. Штука невибаглива, інжектор тут примітивний, простенький бензонасос плаває в баку, і замість карбюратора стоїть маленька форсуночка. По великому рахунку, оцей весь інжектор. Тут вам хочу показати розмір реле зарядки. От реле зарядки просто конського розміру. Ну, напевно, його можна порівняти з релюшкою, які стоять там на 400-х, 500-х CFMoto з електропідсилювачем керма. Тобто все зроблено тут по-людськи. Не така якась піндюрка стоїть, як на дешевих квадриках. І коли ставиш додаткове світло, там чи лебідку включаєш, то у вас реле зарядки згорає. Я впевнений, що ця релюшка здатна буде забезпечити живленням всю бортову систему і додаткове обладнання. Так, ми вже виїжджали на ньому ввечері. Світло реально класнецьке. Лінза герметична, вона буде довговічною реально. Отут оптика така сама, як на нових лінхаях. На 300-х, на F320, на 420-х лінхаях, на 500-ках ProMax. Така сама історія. Значить, отражатель і вгорі тут влаштовані діоди. Наскільки вони будуть довговічними, не знаю, але лінзи 100% герметичні, 100% ходитимуть дуже довго. Дивіться, яка тут приладова панель різнокольорова. Значить, плюс ще тут є інженерне меню, де можна програмувати там розмір коліс для того, щоб спідометр правильно працював. Ну, це на той випадок, якщо ви більші шини, наприклад, поставите. От, що тут програмується? Та купа всього програмується, пробіг, обмеження по швидкості там і так далі, температуру можна контролювати. От, дуже прикольна штука, я не знаю, на яких квадриках ще є така історія з інженерним меню. Так, квадрик досить комфортний, рулиться бомбічно, шикарний підрив у нього. Досить грамотно зберегли передню підвіску, кути установки важелів, кастор, значить, рульове управління, квадрик легесенько рулиться навіть на місці, не треба додаткових зусиль. Подивіться, 300-ка, яка важить 350 кг, я на місці легенько кручу кермо. Такої легкої рульошки немає навіть у легких там 150-200 кубових квадриків, а на ходу він рулиться взагалі без питань. Легко переїжджає бордюри, легко переїжджає різні нерівності. Тут у нас бордюрчики високі, сантиметрів 20, на бордюр заїжджає легенько. І відчуття такого, що у тебе там вириває руль з керма, абсолютно немає, тобто техніка досить грамотна.
Так, з того, що мені не подобається, то, напевно, цей пластик фарбований. В принципі, такий пластик використовує багато хто з виробників, але пластик жорсткий. Це АБС пластик, особисто я використовував би пластик типу поліпропілен. Ось нижні підножечки з поліпропілену, подивіться, як вони гнуться. Значить, досить еластичний і гнучкий пластик. Це пластик АБС, він також масово використовується. От, багато виробників його використовують, але я сторонник, щоб був саме поліпропілен. Ось у Linhai, наприклад, у нього весь пластик поліпропіленовий, він весь м'якесенький. І вірогідності при зіткненні там з деревом чи з іншим квадриком, що пластик лопне, менше. АБС пластик, він більш крихкий. От, але це таке, ну, ви ж не купуєте квадрик для того, щоб одразу їбошити ним в паркан, в інший квадрик або в дерево. Оце чисто моє таке суб'єктивне. Ну, наприклад, ось топова 250-ка, одна з кращих. Тут також АБС пластик, фарбований, красивий, глянцевий, 250-очка топова, ось 200-ка топова. Тут теж АБС пластик. Я б теж хотів, звісно, тут бачити поліпропілен, але твердий жорсткий пластик, може, виробники мають якусь свою логіку з приводу використання різних там композитних матеріалів, кузовщини і так далі. Ну, маємо, що маємо. Коротше кажучи, на нашу думку, техніка вартує своєї уваги для якихось лайтових покатух, там для роботи в селі, оскільки квадрик має квадроциклетний двигун, у нього шикарна тяга, у нього квадроциклетний варіатор, двигунчик налаштований, щоб тягнути на низьких обертах. От, наявність пониженої передачі і наявність фаркопа на секундочку дає цьому квадроциклу шикарний потенціал тягати причеп там, дерево якесь там з лісу, не знаю, на дачу щось возити. Ця техніка справиться набагато ліпше, ніж якась 200-ка, 250-ка навіть і так далі. Квадрик суттєво відрізняється по розміру, ось навіть від 250-ки, від оцієї, і від 200-ки, оце сама мощна, сама потужна 200-ка, яка існує в природі, він суттєво відрізняється по розміру. По розміру він вже дотягує, ну, до монстрів CFMoto. Ось вона 500-очка, то він по розміру майже такий самий, як 500-ка. Він трошки коротший, от, ясна річ, от, але розмір квадрика має значення. Сідаєш на нього і ти розумієш, там, що ти не на 200-ку сів, а це великий кінь. Навіть ногу тут, щоб підняти, на підножку поставити, вже її треба задрати. А ще вище ногу треба задирати, щоб перекинути через сидіння. Тобто ти сідаєш і відчуваєш, що це машина. Подивіться, який тут масивний бак, як вони візуально обіграли, центральна вставка чорна, а ці бокові сірі полосочки, вони додають ще додатково об'єму, то що вони розширюються. Значить, сідаєш і відчуваєш, що це вещь. Так, що тут у нас? Попереду є отакі ходові вогні, які в темну пору доби виглядають досить привабливо і агресивно, тому що вони такі досить розкосі. І отака двіжуха позаду, от отака суцільна полоса, вона є тільки у квадроциклів преміум, ну, типа на 500-ках CFMoto, бо навіть на 400-ках такого немає. Виглядає досить багато і по-нарядному.
Ось дивіться, зараз день, я вдень навіть включаю ближнє світло. Подивіться, навіть вдень видно, а вночі тут світло їбоше мама рідна. Тому встановлювати додаткові якісь фари, лед-люстри там і так далі не потрібно. Тут виробник уже потурбувався про це, щоб в темну пору доби ви дубасили і не парились. Техніка є в наявності. Кому цікаво, запрошуємо на тест-драйв, приїжджайте, Переяслав, Героїв Дніпра, 38Б, телефонуйте, контакти, як завжди, там я лишаю на екрані, отут або отут. Ну, або під відео завжди є кнопка «Розгорнути», і там є всі контакти. Так. Це у нас там інженерне меню запустилось, ну ладно, ми його вимкнемо потім. Коротенький тест-драйвчик. Передачі, до речі, переключаються елементарно, ніяких зусиль не треба, включаються чітко, на відміну від інших квадриків, навіть більш дорогих. От у нас на тесті був 500-й, 600-й Segway, то там, ну, таке відчуття, ніби щось з коробкою не в порядку, треба конкретне зусилля прикладати. Тут все відрегульовано, бомба просто. Переключив, переключив і погнав. Набирає квадрик елементарно, варіатор працює шикарно, тяга шикарна з низів, абсолютно з холостих обертів. І доки там хватає відміток на спідометрі, він набирає, доки не упреться у крайню відмітку. Тобто в усьому діапазоні обертів, як на низьких, так на середніх і на високих обертах тягне шикарно. Ну ось дивіться, по діагоналі заїжджаю на бордюр. Ну, однією рукою, звісно, заїжджаю, то трошки кермо потягнуло в сторону, а так, коли двома руками тримаєш руль, навіть на бордюр і такі всякі нерівності, він проїжджає елементарно. Так, гальма класні. Що передні гальма, що задні. Ручка натискається легенько. Я от порівнюю все з Linhai, тому що Linhai для мене еталон. Linhai досить бюджетна техніка, але крута і якісна. Тут гальма набагато ефективніші. Набагато легше натискається ручка, набагато швидше він зупиняється. Бо на Linhai треба зубами туди вчепитись, щоб він почав гальмувати. От, але у Linhai є свої плюси, свої недоліки. Сьогодні ми говоримо про Denago Titan 300. Що сказати, досить басовитий вихлоп, звучить техніка досить приємно. Немає такого, що він там звенить, як консервна банка, або кричить, як ненормальний. Він плавно набирає оберти, басовитий звук у нього абсолютно прогнозовано. Скільки тиснеш на газ, от скільки він і їде. Якихось провалів, там, затримок чи чогось іншого у квадроцикла взагалі нема. Тобто налаштовано і збалансовано абсолютно все.
З приводу обслуговування, воно елементарно, доступ там до заміни масла простенький. Значить, доступ до повітряного фільтра, він з під сидінням, коробка відкривається на защолочках, фільтр міняється, обслуговується елементарно, тому обслуговування, базові якісь маніпуляції, вони не будуть вимагати якогось спеціалізованого сервісу, якихось там додаткових навичок і так далі. Ну, купити шприц для того, щоб періодично змазувати шарові опори там і втулки тих же рычагів передніх, і все. Складнощів ніяких немає. Значить, ми квадроцикл обслужили повністю, я вже показував, там підвісочка вся промазана, шарові опори і так далі. Втулки підвіски, масло в двигуні замінено, фільтр повітряний допрацювали, замінили масло в редукторі в задньому. По-перше, його було малувато, а по-друге, воно таке було досить темнувате, мутнувате. От. Ми на тому не економимо, значить, і ми дорожимо своєю репутацією, тому всі квадроцикли, які ми продаємо, вони обслуговані повністю в нуль. Якщо ви десь купуєте квадрі на якомусь іншому сервісі, маркеті і так далі, обов'язково вам потрібно пройти передпродажну підготовку, тому що дуже багато кріплень на цих квадриках відпущені, в принципі, як і на інших квадриках. От навіть не дивлячись на те, що на шарових опорах, от спробую показати, бачите, гайка, і в гайку вставлений шплінт, який фіксує гайку від розкручування. Навіть не дивлячись на те, що на заводі поставили шплінти, гайки були відпущені. От, в принципі, квадрик їздив би, так як він прийшов з заводу, але через те, що гайка відпущена, шаровий пальчик би бовтався потрошечки, і він би розбив поворотні кулаки, і з часом довелось би їх замінити. От, тому техніка класна, техніка суперова, але якби її експлуатація, її надійність і безпроблемність для нового власника, вони напряму залежать від кваліфікованої підготовки цього квадроцикла до експлуатації. Тому звертайте на ці речі увагу. Масло в двигуні треба замінити обов'язково, тому що з заводу туди заливають консерваційну смазку, і завод забороняє експлуатувати на тому маслі, яке залито з заводу, а тим паче обкатувати. Консерваційна смазка, вона не має тих властивостей, яке має моторне масло. Консерваційна смазка не може утримувати масляну плівку на поверхнях тертя, тим паче під навантаженням, тим паче під тиском, яке створюється в камері згорання, тим паче під високою температурою. От, тому якщо ви будете обкатувати двигун на тому, що залито з заводу, ви швидко уб'єте поршневу і доведеться ремонтувати двигун. Тому купили квадрик, одразу замініть масло, залийте якісну синтетику, значить, і обкатуйте, і все у вас буде огонь. Ну, сподіваюсь, вам було цікаво, сподіваюсь, інформація була корисною і ви дізнались трошки більше, аніж з обзорів інших продавців, де розказують, що це новинка, що це тут якась нова інтелектуальна система, що тут якийсь новий двигун і так далі.
Більшість продавців, вони виключно менеджери, сидять в кабінетах і нічого не знають про цю техніку. А ми з 2016 року займаємось прокатом квадроциклів. Через нас пройшло дуже багато техніки. Ми фанати цієї справи. Ми власними руками обслуговували квадроцикли в прокаті. Зараз займаємось сервісом, обслуговуванням різних квадроциклів. Тому ми знаємо про цю техніку все, про її слабкі сторони, про сильні місця. І ми знаємо це не просто з інтернету, з якихось форумів там чи буклетів, ми знаємо це з власного досвіду. Ну і що, для замовлення квадроциклів контакти, як завжди, на екрані або під відео я там залишаю в описі посилання на наш сайт, Інстаграм, соцмережі, там Фейсбук і так далі. Підписуйтесь, слідкуйте за нами. До речі, давайте разом будемо підтримувати наших захисників. От я хотів би, щоб квадроспільнота робила то разом. Особисто я з перших днів, значить, підтримую військових. Всю нашу прокатну техніку, як тільки почалась війна, я віддав армії і надалі підтримую військових. Я зібрав коштів і купив не один автомобіль. І ще із квадроспільнотою, із квадроциклістами ми скидались і купили не один квадрик, і передали їх і розвідникам, там, і мінометникам, і в сили спеціальних операцій. Значить, і квадроцикли ми передавали для евакуації загиблих та поранених. Тому є у мене спеціальний чат для квадроциклістів України. Створив я його в Телеграмі. Значить, посилання на наш чатик в Телеграмі буде під відео. Доєднуйтесь в цей чат, там багато різних квадроциклістів, окрім мене, ще хтось зможе поділитися із вами досвідом. Ну і в тому ж чаті ми значить, організовуємось, кооперуємось і періодично збираємо кошти для того, щоб купувати різні ніштяки нашим військовим, а вони ефективно нищили ворога. Останнє, що ми купили, це три, пальці замерзли, це три дрони камікадзе. От, буде круто, якщо ви долучитесь, і ми разом будемо нищити ворога. Всіх обійняв, слава Україні! Дякую нашим захисникам, ви всі пиздаті. Значить, рухаємось разом до перемоги.